Нові ракетні комплекси, які отримали українські захисники, перетворюють ворожі танки на консервні бляшанки. У цьому відео ми зібрали всі протитанкові ракетні комплекси і гранатомети, які знаходяться на озброєнні Збройних сил України, у тому числі нові моделі, які до цього часу не застосовували. Одним з найефективніших протитанкових гранатометів, якими озброєні ЗСУ, є Карл Густав. Це шведський гранатомет, створений компанією Saab Bofors Dynamics. Він компактний, мобільний, простий у використанні та має тривалий час служби. Карл Густав складається з нарізного ствола з казенником, ударно-спускового механізму, пристроїв утримання і прицілу. Два кваліфікованих гранатометника можуть довести його швидкострільність до 6 пострілів на хвилину. Карл Густав використовує осколково-фугасні боєприпаси, а також боєприпаси з напівактивною системою наведення з лазерним променем. ЗСУ отримали від партнерів кілька сотень протитанкових гранатометів Карл Густав. А так виглядає американський протитанковий ракетний комплекс BGM-71 TOW, який Збройні сили України також успішно використовують на передовій. Застосування ПТРК BGM-71 TOW здійснюється з переносної установки або з броньованої техніки. Наведення ракети ПТРК TOW, яка важить 20 кілограмів, напівавтоматичне і здійснюється оператором, який має постійно супроводжувати ціль та керувати протитанковою ракетою. Для більшої ефективності ПТРК TOW має потужний комплект із тепловізійного прицілу і лазерного далекоміру. Перевагою ПТРК є велика дальність пострілу – до 4 кілометрів. Це дозволяє уникати прямого контакту з противником. ЗСУ отримали від США 1500 протитанкових ракетних комплексів BGM-71 TOW. Ще один культовий протитанковий гранатомет, який використовують ЗСУ, це Panzerfaust 3. Це німецький гранатомет, який завдяки використанню передових боєприпасів має високу бронебійність. Кумулятивні заряди, випущені з Panzerfaust 3, здатні пробивати 70 сантиметрів композитної броні. Ще одна перевага Panzerfaust 3 – це наявність системи, яка дозволяє здійснювати запуск ракети без задньої віддачі. Гранатомет має високу точність і простий у використанні. Вага гранатомета 15,2 кг. Ефективна дальність стрільби від 600 до 800 метрів. Збройні сили України отримали від союзників понад 3000 таких протитанкових гранатометів. Безумовним улюбленцем ЗСУ у протидії ворожим танкам є ракетний комплекс «Javelin». Цей американський ПТРК третього покоління є одним з найбільш сучасних і ефективних ракетних комплексів, які є на озброєнні ЗСУ. «Javelin» діє за принципом «вистрілив і забув». Його ракета має теплову голівку самонаведення, тому оператору ракетного комплексу не потрібно супроводжувати і коригувати політ ракети після запуску. А також «Javelin» можна здійснювати У двох режимах – згори і по прямій. Українські бійці встановили рекорд ефективності використання ПТРК «Javelin». Зі 112 пострілів ЗСУ змогли реалізувати 100 точних влучань. Україна отримала від США понад 6500 ПТРК «Javelin» і ракет до них. Варто відзначити, що «Javelin» став першою бойовою зброєю, яку Україна отримала від США. А так виглядає шведсько-британський протитанковий ракетний комплекс малої дальності «NLAW». Випущена ракета «NLAW» летить по розрахованій автоматикою комплексу траєкторії до цілі та підривається над баштою танку. Бойова маса «NLAW» у 12,5 кілограмів дозволяє для ведення вогню залучати лише одного піхотинця. Комплекс є дуже ефективним у міських боях, оскільки він діє за принципом «вистрілив і забув». Саме тому цей ПТРК часто використовують мобільні групи Збройних сил України. Особливістю NLAW є те, що його можна використовувати у приміщенні і вести вогонь з вікна. Ефективна дальність стрільби NLAW від 400 до 600 метрів. Гарантоване бронепробиття кумулятивною ракетою до 50 сантиметрів гомогенної катаної броні. ЗСУ отримали від партнерів кілька тисяч ПТРК NLAW. Ще один протитанковий ракетний комплекс, яким озброєні ЗСУ, це «Milan». Це франко-німецький ПТРК, який використовують у понад 40 країнах світу. Особливістю цієї протитанкової зброї є її висока бронебійність. Модифікована версія ПТРК «Milan» здатна вражати композиційну броню завтовшки в 1 метр. Пуск ракети з комплексу можна здійснювати у положенні з коліна або лежачи. Дальність стрільби ПТРК «Milan» до 2 кілометрів. Через достатньо високу вагу у 45 кілограмів для його обслуговування потрібно 2 піхотинця. А це французький протитанковий ракетний комплекс п'ятого покоління «Akeron MP», який теж використовують Збройні сили України. Ракета комплексу має вагу у 15 кілограмів і калібр 140 мм. Особливістю ПТРК «Akeron MP» є висока дальність стрільби до 5 кілометрів, що є однією з найбільших серед переносних протитанкових ракетних комплексів. Також «Akeron MP» має високу бронебійність і може пробити гомогенну броню завтовшки до 1 метра та шар бетону до 2 метрів. Akeron MP використовують як самостійну установку, так і встановлюють на бронетехніку. Так, наприклад, протитанкові ракетні комплекси «Akeron MP» встановлюють на нові французькі броньовано-розвідувальні машини «Ягуар». А так виглядає дрон, озброєний ракетами ПТРК Akeron MP. А це німецький протитанковий гранатомет RGW 90 Matador, який також знаходиться на озброєнні Збройних сил України. Matador є одним з найлегших протитанкових гранатометів у своєму класі. Його боєголовка ефективна як проти бронетехніки, так і проти цегляних стін. Зброя виробляє слабкий реактивний струмінь позаду, що робить її безпечною для роботи в обмеженому просторі. Снаряд Матадору нечутливий до вітру через рухову систему, що дозволяє віднести його до високоточної зброї. Ефективна дальність вогню зброї від 500 до 600 метрів. ЗСУ отримали від партнерів близько 8 тисяч одиниць ПТРК RGW 90 Matador. Ще один різновид потужної протитанкової зброї в арсеналах ЗСУ має назву Pansarvärnspjäs 1110. Це безвідкатна гармата шведської королівської армії, яка оснащена нарізним стволом, встановленим на колісний лафет, а також оптичним прицілом. Розрахунок гармати складає 2-3 особи. Ця зброя буксирується вантажівками, а може і безпосередньо розміщуватися на них. Для стрільби Pansarvärnspjäs 1110 використовує кілька типів 90-мм кумулятивних боєприпасів. Pansarvärnspjäs 1110 пробиває катану броню завтовшки від 40 до 80 см у залежності від виду боєприпасу. А це ручний протитанковий гранатомет PSRL, розроблений американською компанією Airtronic. Гранатомет розроблений на базі радянського зразка РПГ-7, однак має багато нових та покращених бойових можливостей. Американець на 35 см коротший. У бою це дає ЗСУ перевагу для швидкого і точного пострілу з укриття. Також гранатомет має штатний оптичний приціл з одразу трьома опціями: звичайною денною, для ведення вогню в умовах погіршеної видимості та нічною. PSRL не має жодних дерев'яних деталей у своїй конструкції, вони замінені на надміцний пластик. Прицільна дальність гранатомета PSRL також збільшена і становить від 850 до 1200 метрів. А ще є рейка Пікатіні, регульоване пістолетне руків'я та збільшений ресурс використання зброї. Варто відзначити, що разом із цими гранатометами ЗСУ отримали термобаричні боєприпаси до них. Це різновид зброї, що розпилює легкозаймисту речовину, яка запалюється, створюючи кількаметрову вогняну кулю, що випалює кисень із повітря і призводить до потужного вибуху. Є в арсеналі ЗСУ і болгарський станковий протитанковий гранатомет СПГ-9 «Warrior». Це гладкоствольна, безвідкатна, динамореактивна зброя. Стрільба з СПГ-9 «Warrior» здійснюється кумулятивними або осколковими гранатами. Прицільна дальність стрільби прямим наведенням кумулятивною та осколково-фугасною гранатами 1300 метрів, а роздільним наведенням осколковою гранатою 4,5 тисячі метрів. Бойова швидкострільність до 6 пострілів на хвилину. Для повітряно-десантних підрозділів до гранатомета додається з'ємний колісний хід.
Ще один шведський гранатомет, який використовують ЗСУ, має назву AT4. Він виготовлений компанією Saab Bofors Dynamics і є зброєю одноразового застосування. AT4 виготовлений з алюмінію та склопластику, завдяки чому зброя має прийнятну міцність та невелику вагу. Прицільна дальність пострілу AT4 – 300 метрів, максимальна дальність – 2100 метрів. ЗСУ отримали від партнерів 15 тисяч одиниць ручних протитанкових гранатометів AT4. Є на озброєнні у Сил оборони й іспанські гранатомети, а саме C90-CR. Це одноразовий реактивний 90-мм протитанковий гранатомет, вогонь з якого ведеться з плеча однією людиною. Вага гранатомета 5,3 кг, дальність стрільби 350 метрів, бронепробивність 48 сантиметрів. Граната, випущена з C90-CR, може пробити бетонну стіну завтовшки в 1,2 метра. Цей гранатомет є найлегшою системою піхотної зброї у своєму класі. Британська система LMM Martlet більшою мірою призначена для ураження повітряних цілей. Однак ракети цього комплексу класу поверхня-поверхня можуть уражати і наземні цілі, в тому числі броньовану техніку. Ракета LMM Martlet важить 13 кілограмів з бойовою частиною в 3 кілограми. Використовується багаторежимне наведення, а саме лазер, напівактивний лазер та інфрачервоне випромінювання. LMM Martlet може уражати цілі на відстані до 8 кілометрів. Також Збройні сили України робили запит щодо поставок ізраїльських протитанкових ракетних комплексів «Spike». Їх могла поставити Україні Німеччина, якби Ізраїль дав на це офіційну згоду, оскільки німецькі виробники зброї виготовляють ПТРК «Spike» за ізраїльською ліцензією. Однак дозвіл на поставку Україні цієї зброї Ізраїль не надав. Є в арсеналах ЗСУ і вітчизняні протитанкові ракетні комплекси, а саме ПТРК «Стугна-П». «Стугна» працює з лазерного наведення. Дальність стрільби «Стугни» до 5 кілометрів у денний і до 3 кілометрів у нічний час. Суттєвим плюсом «Стугни» є наявність дистанційного керування, яке дозволяє операторам із безпечного місця наводити ракету на ціль. Відомі випадки, коли ЗСУ за допомогою «Стугни» уражали навіть повітряні цілі, а саме ворожий ударний вертоліт Ка-52 «Алігатор». ПТРК «Корсар» – це ще один вітчизняний ракетний комплекс, який використовують ЗСУ. Ракетний комплекс має керовані ракети, які наводяться по лазерному променю. Модифікація пускової установки з тепловізійною камерою дозволяє ефективно розпізнати цілі та точно уражати їх на відстані 2,5 км в день та 1 км 700 метрів вночі. Маса ракети в контейнері 13,5 кг. «Корсар» достатньо легкий, аби здійснювати постріли з нього з плеча.
А так виглядає український протитанковий ракетний комплекс «Амулет». Цей вітчизняний ПТРК уражає цілі на відстані до 5 кілометрів і може пробивати броню завтовшки до 80 сантиметрів. Гранатомет встановлюється на броньовану техніку, а також використовується в мобільних ПТРК розрахунках. Розрахунок «Амулету» складає від 2 до 3 осіб у залежності від модифікації протитанкового гранатомета. А це український реактивний гранатомет РК-4 «Інгул», який є на озброєнні ЗСУ. Ракети цього комплексу мають тандемну бойову частину, здатну пробивати броню з динамічним захистом. Це дозволяє ефективно вражати сучасні танки та інші броньовані об'єкти. Модернізована версія вітчизняного реактивного гранатомета «Інгул» здатна вражати цілі на відстані до 4 кілометрів. Є на озброєнні ЗСУ і радянські протитанкові ракетні комплекси. Одним з таких є ПТРК «Фагот». Ракетний комплекс складається з переносної пускової установки з апаратурою управління, приладом наведення ракети і механізмом пуску, ракети у транспортно-пусковому контейнері та іншої допоміжної техніки. «Фагот» спроможний уражати цілі на відстані до 2 кілометрів, а ракетою 9М113 до 4 кілометрів. ПТРК може пробивати броню завтовшки від 20 до 80 сантиметрів. А такий вигляд має радянський ПТРК «Метис», який теж використовують ЗСУ. За своїми технічними характеристиками «Метис» дещо схожий на «Фагот». Обидва ПТРК можуть бути використані як в стаціонарному, так і в мобільному варіанті, тобто можуть бути встановлені на броньовану техніку. Ну і ще один радянський протитанковий гранатомет на озброєнні ЗСУ – це РПГ-26. Він оснащений тандемною кумулятивною бойовою частиною, здатною пробивати броню до 44 сантиметрів. Дальність ефективного пострілу цієї зброї до 250 метрів. Важливо відзначити, що протитанковими гранатометами оснащуються наземні безпілотні апарати, бойові модулі, бронеавтомобілі та багато іншої військової техніки Збройних сил України. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще одну цікаву добірку про інші види озброєння ЗСУ. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!